Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зцели немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющого смерті, избавляющий исцели рабов Твоїх Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Наталію, Мар'яну, Максима, Любов, Анатолія, Світлану, отця Степана, Олену, Людмилу, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Василя, Наталію, Олесю, Андрія, Ігоря, Оксану, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ростислава, Іванну, Софію, Злату, Дмитра, Ганну, Марію, Михайла, Катерину, Раїсу, Володимира, Марію, Анну, Діану, Оксану, Романну, Романа, Ярослава, Северина, Вероніку, Ольгу, Антоніну, Дмитра, Василя, Романа, Анастасію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Георгія, Воїна Георгія, воїна Вікторія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Ігоря, воїна Андрія, воїна Миколая, Марію, Іванну, Анну, Ганну, Лесю, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Марію, Галину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Івана, Наталію, Богдана, Катерину, воїна Володимира, Зоряну, Галину, <clears throat> Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Дарію, Софію, Яну, Йоанну, Тетяну, Євгенію, Любов, Олександра, Оксану, Олександра, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, отця Степана, Ярослава, Діанну, Олену, Віталія, Максима, Галину, Ганну, Василя, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Юрія, Лесю, Ярослава, Наталію, Андріану, Михайла, Ольгу, Ярослава, Наталію, Руслану, Лесю, Андрія, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Романа, Марію, Марію, Ірину, Віту, Віру, Юрія, Олега, Тетяну, Івана, Стефу, Володимира, Івана, Вадима, Ольгу, Тетяну, Юрія, Богдана, Оксану, Івана, Марію, Марію, Михайла, Ірину, Діану, Ульяну, Артура, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Віту, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, отця Стефана, Вікторію, Миколая, Оксану, Раїсу, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосифа і рабів Божих, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, отця Стефана, отця Симеона і рабів Божих, отця Стефана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Миколая, Віталія, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Миколая, Валентину, Андрія, Михайла і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Олексія, Богдана, Федота, Світлану, Володимира, Анастасію, Богдана, Андрія, Ярослава, Михайла, Оксану, Михайла, Тараса, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Руслану, Олександру, Юлію і рабів Божих Мар'яна, Емілію, Братислава, отця Стефана, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Ігоря, Світлану, Анну, Матвія, Романа, Івана, Андрія, Сергія, Богдана, Любов, Ігоря, Любу, Віру, Галину, Володимира, Юрія, Юлію, Ігоря, Ольгу, воїна Павла, Наталію і рабів Божих Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Святослава, Ростислава, Галину, Дмитра, Назара, Андрія, Ірину, Ірину, Світлану, Наталію, Мирославу, Любу, Ігоря, Оксану, Лілію і рабів Божих Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, отця Стефана, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Максима, Соломію, Марію, Володимира, Романа, Любу, Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Орисю, Богдана, Іларія, Терезу і рабів Божих Мілану, Максима, Галину, Івана, Івана, Даниїлу, Оксану, Наталію, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, воїна Павла, Олексія, Наталію, Юлію, Ростислава, Сильвестра, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Софію, Єлизавету, отця Володимира, Марту, Данила, Олександра, Маркіяна, Ярослава, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Володимира, Ярослава, Ігоря, Вероніку, Галину, Романа, Руслана, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Віктора, Ольгу, Юлію, Олександра, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Олега, Лесю, Олександру, Соломію, Олександру, от тілесної, душевної і рабів Божих, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, Молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра і Іоанна, Пантелеїмона і Єрмолая, Самсона і Діоміда, Фотія, Нікіта, і святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом смертю смерть умертви Ісусом в гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскреси і помилуй рабів твоїх, всіх тут вписаних, всіх присутніх, якоже посітили єси те, що Петрово, єдиним словом гнавий огонь, і неядвімо должника долот пустивий, грішниці жені гріхов прощення дарував, ти убо милости Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на них, і на рабів твоїх, і отжени одне главне болість, зависть же, тяготу вар, і збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловіків, од біса плоду, от всякого недуга і болізні, і отими огні, і отжени недуг воспоминай, що пророчество Давида глаголюще, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть на дусіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящі зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботецьким Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.